Розпочинаємо засідання земельної комісії. Присутні Олександр Шеремет, Микола Парійчук, Ігор Полетко, Лариса Воронко. Слово надаємо Кучеренко Наталії Василівні.
Так, перше наше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Затверджуємо технічну документацію Тимощуку Якову Михайловичу на земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Батьків по вулиці Шкільній, 16. Тільки затверджуємо, бо було попереднє рішення колишньої сільської ради про передачу власність.
Так, голосуємо. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно.
Так, наступне, тільки затверджуємо технічну документацію Шереметі Василю Михайловичу на земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Немирівка по вулиці Петлюка Йосипа, 59. Площа ділянки 19 сотків. Було попереднє рішення сільської ради про передачу власність.
Немає запитань?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Шереметі Василю Михайловичу. Затверджуємо документацію на земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства в селі Немирівка, 17 сотиків. Теж було попереднє рішення сільської ради колишньої про передачу у власність.
То не родич твій? Ні. Ніяких конфліктів інтересів немає.
Добровільці, голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Я Шеремета, він Шеремета.
Угу.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Пагубі Василю Радіоновичу. Затверджуємо документацію на земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Радивилів по вулиці Щасливій, 2А. Передаємо у власність земельну ділянку площею 789 метрів квадратних.
Немає запитань? Голосуємо. Хто за?
Немає.
Одноголосно.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою та надання земельної ділянки в оренду. Затверджуємо документацію Мартинюку Володимиру Михайловичу на земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд і передаємо земельну ділянку в оренду терміном на 5 років, площа ділянки 615 метрів квадратних по вулиці Затишній, 34.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про припинення дії договору оренди земельної ділянки. Припиняємо дію договору оренди земельної ділянки площею 2500 метрів квадратних. Договір укладений з Гринюк Надією Сергіївною для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд у зв'язку з набуттям іншою особою права власності на житловий будинок. Ділянка по вулиці Спортивна, 4, в селі Підзамче.
Голосуємо. Хто за?
Одноголосно.
Цю ділянку, яку попередньо припинили право договору оренди, передаємо у власність Гринюк Марії Миколаївні, яка набула право на житловий будинок тою самою площею 2500 метрів квадратних по вулиці Спортивній, 4 в селі Підзамче.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Затверджуємо звіт про експертну грошову оцінку. Рішення про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Цим рішенням затверджуємо звіт про експертну грошову оцінку. Ціна продажу становить 24 770 гривень. Земельна ділянка для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи оброблення відходів, зокрема із генеруючим блоком. Ділянка до цього часу перебуває в оренді Василюка Романа Ярославовича, площа ділянки 274 метри квадратні.
Голосуємо, хто за?
Ми ж тоді не треба.
Так, це затверджуємо звіт і на продаж.
Одноголосно.
Наступне питання про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Затверджуємо звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею 309 метрів квадратних по вулиці колишній Невського, тепер Соборна, 71Р в місті Радивилів. Експертна грошова оцінка становить 28 тисяч 80 гривень. І продаємо земельну ділянку Цимбалюку Михайлу Миколайовичу. До цього часу він орендар земельної ділянки.
Запитань немає? Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Затверджуємо про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування ОСББ «Ідилія» місто Радивилів. Затверджуємо проект землеустрою для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку по вулиці Міцкевича, 7 в місті Радивилів. І надаємо об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку «Ідилія» міста Радивилів в постійне користування ділянку площею 1419 метрів квадратних для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку.
Там якісь будуть гаражі, що там?
Ні, то для обслуговування під багатоквартирний будинок, так.
Суто, суто. Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про внесення змін до договору оренди землі. В нас Щедра Нива викупили майно по вулиці Волковенка і вносимо зміни до договору оренди землі, укладеного з попереднім орендарем. Вносимо зміни до договору оренди в частині орендаря земельної ділянки, в частині нормативно-грошової оцінки і орендної плати.
Хто був попередній орендар?
Так, попередньо у нас була Петрулюк Уляна Іванівна, це львівська дама. Вона мала у власності, оця вивіска така висіла на Горковенка, продається.
Угу.
Ну, їдальня.
Їдальня колишня, так. Вносимо зміни тільки в договір частини орендаря і орендної плати.
Орендна плата що збільшиться?
По теперішній нормативно-грошовій оцінці з індексацією 84 тисячі гривень.
Угу.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства. Надаємо дозвіл Музиці Тетяні Іванівні, Музиці Євгенії Іванівні на розроблення технічної документації щодо встановлення меж на земельну ділянку згідно сертифіката. Пай.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу ПРАТ «Рівнеобленерго» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Звернулося ПРАТ «Рівнеобленерго» щодо розроблення проекту землеустрою на земельну ділянку орієнтовною площею 26 метрів квадратних для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів передачі електричної енергії, встановлення 10, так, кіловат для реалізації електропостачання базової станції мобільного зв'язку Ukraine Tower Company в селі Балки. Там вони вишку будують, а ці буде електроенергія до цієї вишки. Надаємо дозвіл.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення, оздоровчого, рекреаційного, історико-культурного, лісогосподарського призначення, земель водного фонду та водоохоронних зон, обмежень у використанні та їх режимоутворюючих об'єктів, пам'ятка монументального мистецтва місцевого значення, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка 1964 року, сквер по вулиці Кременецькій. Затверджуємо цей проект і надалі буде внесено обмеження щодо використання земельних ділянок сусідніх.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Такий самий проект, тільки режимоутворюючий об'єкт пам'ятка історії місцевого значення, військове кладовище 1944 року, 1959 року, вулиця Гвардійська, захисників України, місто Радивилів. Затверджуємо проект і пізніше буде внесено в Державний земельний кадастр відомості про межі та режими використання цієї ділянки.
Голосуємо. Хто за?
То пам'ятки Тут.
Одноголосно.
Про затвердження, знову ж таки, такого самого проекту, тільки режимотворюючий об'єкт пам'ятки історії місцевого значення «Братська могила учасників польського повстання 1863 року, 1864 року, південно-східна частина громадського кладовища міста Радивилів Дубенського району Рівненської області. Затверджуємо проект і надалі буде внесено обмеження до Державного земельного кадастру, відомості про обмеження.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Ще один такий проект, тільки режимоутворюючий об'єкт пам'ятки історії місцевого значення «Братська могила воїнів російської армії 1863 року, північна частина громадського кладовища міста Радивилів Дубенського району Рівненської області. Затверджуємо проект і забезпечуємо внесення відомостей про обмеження до Державного земельного кадастру.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Ще один такий проект режимоутворюючий об'єкт пам'ятка історії місцевого значення «Братська могила бійців УНР 1918 року, громадське кладовище.
А що тут попередньому братська могила воїнів російської армії?
А вони так внесені в реєстр, і вони так мусять бути, поки не будуть внесені наступні зміни. Це в Києві вноситься цей реєстр, попередньо було внесено. Братська могила бійців УНР 1918 року, громадське кладовище міста Радивилів. Вносимо, затверджуємо проект і пізніше будуть внесені відомості про обмеження до державного земельного кадастру.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про внесення змін і доповнень до рішення міської ради від 21 січня 2020 року номер 952 про програму розвитку земельних відносин на території Радивилівської міської ради на 2020-2025 рік. Вносимо зміни, а саме передбачаємо кошти 60 тисяч гривень на розроблення проєктів землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення, оздоровчого, рекреаційного, історико-культурного призначення. Така сама документація, тільки з метою внесення до Державного земельного кадастру відомостей про межі та режими використання земель, щодо яких встановлюються обмеження у використанні в місті Радивилів Дубенського району Рівненської області. Це пам'ятки ми з архітектури затверджували, а це будуть розроблені ареали. Прокуратура заставляє нас розробити, затвердити і Мінкульту передати на погодження.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення паспорта водного об'єкта. Цим рішенням надаємо дозвіл на розроблення паспорту водного об'єкту на земельну ділянку, на водний об'єкт, який знаходиться на земельній ділянці в Бугаївському старостинському окрузі. Надалі після затвердження будемо виставляти на аукціон.
Де то саме? Що це там?
Це якщо їхати на Сестрята з лівої сторони.
А, це торфяник.
Так.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Ще один паспорт водного об'єкта на інший ставок, теж на дозвіл на розроблення паспорту водного об'єкта.
Де?
Там само. То на 4, там 4 ставки.
Там саме. Там розділено.
Так.
Не.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Наступний ще один ставок. Водний об'єкт становить площу 8 гектарів. Попередньо було 5 гектарів, ще попередньо було 9 гектарів.
Ого, там такі великі ставки.
Так. Надаємо дозвіл на розроблення паспорта водного об'єкта.
То він що, як на аукціон буде виставляти?
На аукціон, на торги буде.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
І ще один дозвіл на розроблення паспорта водного об'єкту, площа ставка 26 гектар, 26, 29, 21.
Ого. Тоже там?
Так.
То там об'єкт.
Там є та вода?
Там є вода. Ну, не настільки, як в цих, як там на Всестрятині.
Трошки є. Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Так, і наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Це земельна ділянка колишній ринок, площа 1 гектар 10906. Надаємо дозвіл на розроблення технічної документації щодо зміни, щоб змінити конфігурацію земельної ділянки.
Це було буквально, так?
Так, Луковенко.
Голосуємо, хто за?
Вона там з таким клеймом зареєстрована, нам треба змінити конфігурацію.
Одноголосно.
Про внесення змін та доповнень до рішення міської ради вносимо зміни, доповнюємо перелік інвестиційно привабливих земельних ділянок, які, право оренди на які виставляється на торги, а саме додаємо 70-й номер за порядком, додаємо земельну ділянку цю колишнього ринку. Перелік інвестиційно привабливих.
Угу.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону. Затверджуємо умови продажу права оренди на земельну ділянку того самого ринку колишнього для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку шляхом продажу права оренди на земельних торгах. На 10 років буде укладено договір оренди після торгів, якщо вони відбудуться, і стартова ціна лота становить 513 730 гривень 63 копійки.
Голосуємо. За. Одноголосно.
Все, питань, дякую.
Дякую.